Вітаю вас на каналі Task Informatics, каналі відеорозв'язки практичних завдань шкільної інформатики. Виконуємо вправу тринадцять до параграфа тринадцять за підручником «Інформатика сьомий клас» авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцятого року випуску. Потрібно створити поштову скриньку на поштовому сервері ukr.net. Завантажимо браузер та в рядку адреси введемо адресу поштового сервера ukr.net. Enter. У вікні, що відкрилося, натиснемо на посилання «Створити скриньку». Заповнимо усі поля реєстраційної форми. Зверніть увагу, що усі поля повинні містити коректні дані. Для початку придумаємо ім'я поштової скриньки. Є ймовірність того, що ім'я поштової скриньки, яке ви придумаєте, вже зайняте. Бачимо, що, на жаль, скринька з таким іменем вже зайнята, і нам пропонують інші назви. Дана поштова скринька не зайнята. Тепер придумаємо пароль. Зліва ви можете прочитати, як створити безпечний пароль. Бачимо, що зараз у нас надійність паролю низька. Якщо ми натиснемо на значок ока, то можна побачити, який зараз пароль. Давайте даний пароль видалимо і придумаємо більш складніший. Введемо пароль повторно. Тепер введемо своє ім'я та прізвище, дату народження. Виберіть перемикач «Ви чоловік чи жінка».
Ім'я відправника вписалося вже автоматично. Ви його можете змінити або взагалі видалити. Резервний емейл не обов'язковий. Мобільний телефон потрібно ввести обов'язково. Та натиснемо кнопку Отримати код. На вказаний номер телефону повинно прийти ес ем ес. Введемо код активації з ес ем ес, який прийшов на даний номер телефону. Даний прапорець ставити не будемо. Розпочати імпорт пошти з інших поштових сервісів. Ось тут потрібно поставити прапорець обов'язково. Якщо бажаєте, можете прочитати угоду про конфіденційність. Натиснемо кнопку Зареєструвати скриньку. Електронна скринька створена. Зверніть увагу, що ваша адреса поштової скриньки буде ось така. У вас, зрозуміло, інше. Перед собачкою це те, що ви вводили. Далі собачка ukr крапка net. Запишіть у зошиті або щоденнику адресу своєї поштової скриньки, щоб не забути. Та запам'ятайте або запишіть у потаємному місці пароль, без якого увійти в систему буде неможливо. Давайте вийдемо з нашої поштової скриньки та закриємо браузер. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу!